На фльор навколо Путіна в Китаї, звісно, вплинула серпнева зустріч Путіна та Трампа на Алясці. Тобто Трамп дав такий зелений колір, тобто зелений саме цвіт для того, щоб ну, з Путіним вже абсолютно нормально було зустрітися будь-якому лідеру. Якщо це дозволено Дональду Трампу, то зараз і Ердоган поспішив Путіна запросити на зустріч до Анкари як great friend.
Ну, я думаю, що це не перше. Знову таки, Ердоган не вперше так зустрічається з Путіним. І про візит до Туреччини багато вже говорили, але правда заключається в тому, і ви тут абсолютно праві, що ситуація із Путіним завжди є непростою, коли він розмовляє з американським президентом. І що Трамп допоміг Путіну перервати ту дипломатичну ізоляцію, яка із такими проблемами будувалася десятиріччя. Пам'ятаєте саміт Шанхайської організації співробітництва? Ні, перепрошую. Давайте візьмемо інший саміт. Саміт групи 20 у Брізбені в Австралії 10 років тому. Там були всі ці актори.
Так, звісно.
Сі Цзіньпін, Нарендра Моді. Але вони не дуже хотіли спілкуватися з Путіним, тому що вони бачили, як до Путіна ставиться президент Сполучених Штатів Барак Обама. І вони розуміли, що тісне співробітництво із Путіним призведе до того, що у них виникнуть власні конфлікти з Вашингтоном. В результаті Путін не побачив великої уваги до себе, і він змушений був залишити Брізбен достроково. Це був такий справжній дипломатичний ляпас, організований цією адміністрацією, яка, чесно кажучи, небагато зробила для того, щоб протистояти його агресії проти України. Але дипломатично вони не хотіли з ним мати справу. І країни глобального півдня це побачили. Ну і тепер, як ви розумієте, ми бачимо абсолютно зворотній ефект, коли Дональд Трамп намагається повернути Путіна туди, де Путіну не місце. Центр світової політики. Ну, я вже кажу про інше, що Дональд Трамп вже під час першого свого терміну намагався Путіна повернути до групи семи і знову перетворити її на вісімку, і ніхто тоді не міг ніяк погодитися із тим, що так відбувається. Але разом із тим ми бачимо, що він не залишив цих спроб під час свого другого терміну. Він вже говорив західним політикам, що потрібно, щоб вісімка знову запрацювала, що саме тому, що Путіна виключили з вісімки, все це і починається. Тобто Трамп з незрозумілих причин чомусь вважає, що діалог з агресором і веде до миру, а насправді умиротворення агресора призводить до нових війн. Хто б це йому пояснив?
Ну і ви вже згадали декілька разів ШОС, ми згадали на початку тижня там в Китаї пройшов саміт цієї організації, який зібрав лідерів близько двох десятків країн.
Цікаво, що події також розгорталися довкола Сі Цзіньпіня, який пообіцяв протистояти гегемонії, менталітету холодної війни та практикам знущань. Він також оголосив, що виділить 280 мільйонів доларів грантів для членів ШОС цього року та майже 1,5 мільярди кредитів в рамках банківської системи організації. Пане Віталію, цікаво, що, ну, знаєте, з самого початку ШОС це ж об'єднувало Китай, Росію і там ще члени засновники це були центральноазійські країни, да, тобто Казахстан, звісно.
Да, тому що це була організація довіри між Китаєм і колишніми радянськими республіками.
Так, і цікаво, що оці організації, в нас така була крихка надія весь час цієї війни, що ми потихеньку Путін і Росія втрачає там вплив, і це можна було побачити і в таких от ніяких незграбних іноді ситуаціях між Путіним і президентом Казахстана, якого він навіть досі не вміє виговорити, вимовити його ім'я, тобто Токаєв Касим Жомарт і інші центральноазійські країни. І от мені здається, що саме от те, що я побачив, оптику цієї зустрічі, це теж остаточно ставить крапку на наше сподівання, що ці організації якось, ці країни будуть віддалятися від Росії.
Ну, ми не можемо зараз про це так впевнено сказати, правда? Чесно кажучи. Про віддалення всього цього від Росії. Просто Росія, можливо, не відіграє такої ролі, яку вона відігравала раніше на пострадянському просторі. І ці всі держави, вони більше орієнтуються на Китай. Тут я абсолютно погоджуюся. От, і як це буде виглядати в майбутньому, дуже важко сказати. Але так чи інакше, мені здається, що ситуація пов'язана із тим, що ці всі організації вже не російсько орієнтовані, вона є перебільшена. Вам не здається?
Мгм. Ні, ну я кажу, що так.
Тому що Росія в будь-якому разі грає таку роль, що Китай хотів би, щоб всі країни, які орієнтувалися на нього, мали хороші стосунки з самою Росією.
Мгм.
Що це обов'язково умова співробітництва з Китаєм. Ви знаєте хоч одну країну, у якої були б хороші стосунки з Китаєм і погані з Росією на пострадянському просторі?
Ну, я не знаю, мабуть, на пострадянському просторі це дуже важко. Ви знаєте, я просто хотів додати такий елемент, що Захід, здається, просто і Сполучені Штати, вони остаточно там втратили свій вплив, тому що я пам'ятаю ще з часів спочатку так званої антитерористичної операції в Афганістані, Вашингтон виділив багато грошей, так, на розвиток демократії, верховенства закону і права, і стосунки між нашими країнами. Я був однією з цих працівників таких організацій, які, до речі, і також сприяли розвитку цих процесів, подорожував багато.
Та тепер всі ці організації будуть фінансуватися на глобальному півдні Китаю.
Так, тобто я вже не бачу, як Вашингтон може взагалі сказати щось Астані і про що, і які взагалі важелі впливу там залишаються, я просто не бачу вже просто.
Так. Ну, можливо, гроші, можливо, інвестиції, але в мене теж є велике питання до цього. Тому що, ще раз кажу, якщо всі ці організації будуть фінансувати Китай, він буде ставити умови, щоб вони були російсько лояльними.
Так. Російсько лояльним, так. Так, ну і звісно, пане Віталію, цікава відсутність згадки російської війни проти України в декларації саміту ШОС. Тобто, з одного боку, цього не було засудження, це не дуже для нас позитивно. Але щодо думки МЗС України, там вважають, що це дипломатична поразка Москви взагалі, що в спільному комюніке нічого, жодного слова про війну. Мовляв, росіянам не вдалося нав'язати учасникам ШОС свої формулювання щодо війни. Чи ми можемо тут побачити якийсь silver lining, да, тобто якийсь позитивний елемент для нас?
Ну, я думаю, що це дипломатична поразка всіх. І якщо Росії не вдалося отримати підтримку, це, звичайно, добре. Але якщо взагалі найбільші держави глобального півдня не згадують про російсько-українську війну як проблему, то це проблема для нас, як ми розуміємо, і для Заходу. Вони чітко показують, що це питання взагалі не є пріоритетним, що про нього можна не згадувати, що всі ці повітряні обстріли Києва і інших українських міст, загибель цивільних мешканців, руйнування економіки однієї з найбільших країн Європи, яка, до речі, постачає їм зерно, їх взагалі не обходить. Вони про це не згадують, тому що це не є проблемою їхньою. І це відповідь на всі питання. Так що це можна вважати поразкою Росії, але це є очевидна абсолютно поразка України, 100%. І ми можемо втішатися тим, що вони не підтримують Росію, але це якась дуже умовне, я б сказав, категорія радості.
Пане Віталію, в Європі тим часом у четвер обговорювали безпекові гарантії для України. В Парижі у гібридному форматі зустрілася коаліція охочих, аби, як її ще називають, коаліція рішучих. Участь взяв і президент Зеленський. За повідомленнями медіа, група розглядає три компоненти таких гарантій. Перше – це оснащення та тренування українського війська чисельністю принаймні 350 тисяч. Друге – розміщення європейських миротворців на території України. Йтися може про 10-20 тисяч військових. Третій компонент – розгортання сил швидкого реагування в Польщі чи країнах Балтії, які б швидко могли прийти на допомогу ЗСУ в разі необхідності. Так чи інакше, де загалом 26 країн світу готові гарантувати безпеку Україні. Але, звісно, з таким caveat, тобто умовою, що в Україні має припинитися вогонь. Причому ЗМІ відзначають, що, говорячи про це, президент Франції Еммануель Макрон вжив саме слово «мир», маючи на увазі, вочевидь, саму мирну угоду, а не тимчасове перемир'я. Ну, ось цікаво, пане Віталію, ми знову ж таки чуємо від речника Кремля Пєскова, що категорично, звісно, вони проти розміщення іноземних військ на території України. І, звісно, тоді цікаво, як розуміти такі слова жорсткі генсека НАТО Марка Рютте, який каже, що Росія не має права голосу в питанні присутності іноземних військ в Україні. Як на мене, така патова ситуація. Ну і, звісно, до цього треба додати таке люб'язне запрошення Путіна на наступний раунд перемовин в Москві.
Ну, послухайте, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що мова йде про імітацію діяльності заради Трампа. Щоб європейці не могли бути звинувачуваними Трампом в тому, що вони зривають його мирні зусилля. Хоча він це робить, як бачите. Каже, ви купуєте російську нафту через Індію, то ви фактично фінансуєте війну. Ну от, а все це інше, ви абсолютно праві, що це патова ситуація. Якщо європейці говорять, що будь-які їхні гарантії безпеки, у тому числі і війська, можуть діяти тільки після припинення бойових дій, а Путін говорить, що він ніколи не погодиться із присутністю європейських військ на території України, і що якщо буде мирна угода, то не потрібні будуть ніякі війська, то це означає, що в мирній угоді має бути чітко прописана неможливість запровадження таких військ. Так, Україна суверенна держава, але вона як суверенна держава у цій угоді відмовиться від будь-яких військ. Інакше Росія не підпише цю угоду, не буде мирної угоди, значить не буде ніяких військ, бо не буде зупинки війни. Дуже проста формула, елементарна. Тому треба чітко сказати, якщо європейські країни хочуть діяти без згоди Москви, але разом із цим вимагають в якості умови запровадження своїх військ, припинення війни за згодою Москви, то це означає, що ніяких військ європейських країн на території України ніколи не буде. Ці війська можна або запроваджувати під час військових дій, не звертаючи увагу на Росію, або не морочити нікому голову. Але все ж таки я продовжую сприймати це виключно як політичний театр для одного з глядача, для Дональда Трампа. І вважаю, що європейці мають цей політичний театр продовжувати, щоб не дати можливості Трампу припинити допомогу Україні і зусилля по тиску на Путіна, якщо вони взагалі колись у Сполучених Штатів виникнуть.
Пане Віталію, от після зустрічі в Парижі президент Зеленський та європейські колеги провели телефонну розмову з президентом США, і незабаром після неї Трамп виставив в своїй соцмережі Truth Social дві фото, зроблені під час зустрічі з Путіним на Алясці. На першому знімку Трамп та Путін разом дивляться на щось у небі, на другому видно сучасні військові літаки США, які пролітають над двома президентами. Жодних додаткових коментарів під фотографіями Трамп не залишив, тому залишається лише здогадуватися, що він хотів сказати цими публікаціями, нагадати про військову міць США, натякнути на те, що Путіна може чекати якась несподіванка, чи взагалі варто замислитись про це, чи він щось хотів сказати, чи все ж таки вкотре просто похизувався справжнім політиком, на відміну від себе.
Ви знаєте, я думаю, що весь час коментувати заяви і твіти Трампа – це невдячна справа. Ми це, звичайно, намагаємося аналізувати, намагаємося зрозуміти, тому що для цього залежить те, скільки ще років буде відбуватися російсько-українська війна, якими будуть її результати, якими буде допомога американсько-українській армії, все це важливо. Але політиків треба оцінювати не по словах і твітах, а по справах. Справи Трампа говорять самі за себе. Жодних нових санкцій проти Російської Федерації за 8 місяців його перебування на посаді президента США. Жодної нової допомоги Україні реальної, не на там кілька мільйонів доларів, чи не продаж європейської зброї, не за європейські гроші американської зброї, а справжньої допомоги, такої, яку нам виділяв Джозеф Байден. Ніяких навіть розмов про таку допомогу і хвалькуваті заяви і Трампа, і його соратників, що вони більше не будуть фінансувати цю війну, що, звичайно, тільки розпалює путінські апетити. Кожного разу, коли Трамп говорить, що він не буде фінансувати цю війну, чи віце-президент Джей Ді Венс це говорить, вони тільки продовжують війну своїми цими безглуздими заявами. Так що справи Трампа – це справи учасника війни, людини, яка об'єктивно допомагає Російській Федерації в продовженні цієї війни.